Ось тротуар. Ось так жителі міста відбирають кусочок тротуару, щоб вони не могли вільно ходити, пересуватися і всяке такого плану. Я перепрошую, а що ви тут робите? Не прокоментуєте? А що ви тут робите? Хазяїн, а ви знаєте, що ви в цій справі виконавець, а він замовник? В цих незаконних діях? Це незаконна дія. Те, що ви робите, це є незаконно. Перепрошую? Я маю право знімати. По-перше, я в публічному місці. На що ви тут дірки продовбали? Ви знаєте, що ви пошкодили міське майно? Майно людей, таких самих, як і ви. На що це в центрі міста довбати дірки в асфальті? В тротуарі. Перепрошую? Скажіть. Добрий день. Що це ви робите? Ви не скажете, ні? Та й на що ви таке робите? Ви знаєте, що це незаконно? Знаєте, і все одно робите? То ви ще й нарочно порушуєте закон, правильно? Комунальну інспекцію? А що вона для вас дозволила, да? Комунальна інспекція? Майно людей, громадян міста, жителів міста Шепетівки, а ви його пошкодили і ще й намагаєтесь привласнити собі. Вашими ж руками це все робилося. Ось, будь ласка, дирки. Ось ходять бабушки старенькі по цій дорозі, діти в школу. І немає тут, не буде де пройти, поставлять паркан і що? Ось, будь ласка, тут метра два навіть немає. Як, скажіть, люди, як зайти на цей тротуар і як тут йти?
А є у вас ордер, будь ласка?
Добрий день.
Добрий день. Ордер на землемір можна глянути?
Да, є. Ні, ну, з собою немає, я ж не можу все носити. Я би хотів поцікавитися от фамілією оцих молодих людей. Це є приватна територія. Да.
Ну.
Ви в курсі, що зйомки тільки з дозволу власнику? Представтесь, будь ласка.
Я людей он знімаю, фіксую на відеокамеру.
Будь ласка, представтесь, ви на моїй земельній території.
А ви хто такий? А ви хто такий?
Ви знімаєте, я хочу, власник.
Ви хто такий? Я небайдужий громадянин, давайте так мене називати.
Моя фамілія Йожиков Володимир Анатолійович.
Мені дуже приємно, я не хочу вам представлятися.
Ваша фамілія.
Ви виконавчий орган чи що якийсь?
Ви маєте поважати моє право власності.
Я маю? Я он фіксую Я фіксую правопорушення.
Це є приватна ділянка.
Законом мені не заборонено мені законом фіксувати правопорушення.
Це заборонено. На моїй приватній ділянці ви маєте просити в мене дозвіл.
Ви чините правопорушення. Я не на вашій приватній ділянці фіксую це.
А будь ласка, а чому ви не звертаєтесь в правоохоронні органи?
Я звернувся в правоохоронні органи. Так.
Так, то й де вони?
Зараз будуть. Я відповім на ваше питання.
Так, будь ласка, ви Ви не відповіли на моє питання.
Я відповім на ваше питання. Я відповім на ваше питання.
Молодий чоловік, вам скільки років?
А чого я маю відповідати на ваші питання? А яка різниця, скільки мені років?
Ви по-хамськи себе ведете, небайдужий громадянин.
Це має відношення до справи? Я не по-хамськи себе веду.
Ви маєте трошки поважати.
Це ви по-хамськи себе ведете. Кого поважати? Людину, яка довбе дири посеред міста в асфальті?
Я з вашого дозволу, ви ще не...
За що вас поважати? З мого дозволу? Я б вам дозволу взагалі ні на що не давав.
А я не з вами балакаю, я з вашого дозволу цих поважних людей. Я все ж таки наберу нашу поважну міліцію.
Ну.
А вона зараз буде.
Зараз буде, можете не... У нас, по-перше, поліція, якщо ви не знаєте. Вже рік як.
Я надіюсь. Може, це державна земля.
Доброго дня, ви десь знімав?
<laughs> Яка різниця?
Я вибачаюсь, але наряд під'їхав на Героїв Небесної Сотні 38.
Там теж, ти ж нічого ж не це є.
Да. Ні, там законно проводять роботи, а незаконно перешкоджають моїй діяльності. Моє прізвище Йожиков Володимир Анатолійович. Ви як небайдужий громадянин. А цей молодий чоловік. А ви що представте, будь ласка? Алло, Владимир Иванович, добрий день.
Щось всі перед цим дядьком повинні представлятися, називатися.
А як у вас со временем? Трошки напряг, да. Ну, добре, як може
Добрий день.
Доброго дня.
Викликав нас патрульна поліція міста Шепетівка, там поліція Осецький.
звільнитись, то
Дуже приємно.
перезвоните, добре.
Добрий день. Сталося, хто
Я
Добрий день.
викликав?
викликав вас.
А?
Добре,
Я викликав вас.
Можна вас на
Поясню ситуацію чого,
Володимир.
секунду, так? Да?
так? Так, слухаю вас.
Ну, ви бачите, це на вашу думку, це не протиправна дія, це не псування майна міста Шепетівки, це по-перше. Це все почалося з однієї дирочки, і ось метки стоять на всі інші дирочки.
То самий забор дерев'яний.
Ну, я розумію, є вам представники комунальної інспекції міста Шепетівки, це їхня юрисдикція.
Так, так. Ну, зрозуміло, а ви виконавча служба, правильно?
Якщо ви хочете, ну вони займаються благоустроєм міста. Якщо ви хочете писати заяву, ми вас, будь ласка, дамо вам, напишете, проведемо перевірку.
Без питань, звичайно, хочемо написати заяву, пояснення хочемо написати. І хотіли б, якщо комунальна інспекція все-таки вирішить, що це незаконно, щоб це діяння припинити.
Ну, от там вроді
Чертеж, щоб на асфальті рити. Я не знаю, це вон до його питати, хай покаже вам, є чи немає. А це за міська земля, це я не знаю.
Добре, тоді я думаю, що
Це неправильно.
Все,
це
Так почали.
зрозуміло.
не
Що як той дозвіл був отриманий, чи законно, чи незаконно, якщо він і є.
Вот именно. Він каже, що всі комунальщики підписали повністю всі документи є.
А при чому тут комунальщики? Комунальщики — це обслужуюче підприємство, яке обслуговує.
Їх є схема, де що ставити забор. От туди вже.
Тільки на схемі чи з кіоском взагалі немає. <laughs> Всі межі, червона лінія подвинута від стіни на метрів 5.
Назарик, Назарик, ну я ж не видавав дозвіл і не
Оперативно чергово хай слідчу оперативну групу.
Так, це було б дуже добре.
малював схеми.
Сок визивай.
Ну, вопроси туди, хто
Кажу, визивайте сок.
Скажіть, що вас просто жаба почала душити.
там давав?
Там червона лінія, Назар вам говорив. Ви не маєте права.
Я би хотів, щоб так.
Зараз поїде, група проїде.
Да, цей.
Проїде, ми патрульна поліція, ми
Да.
Дуже чудово.
швидкого реагування. Ми приїхали і...
А хочете, да, з кимось одним поговорити.
Да, зараз приїдуть.
От, я би хотів, да, щоб
Слідчий, оперуповноважений.
розбори розборами, а ми свою роботу.
Ні, напевно, що до вияснення обставин ви не
Ви свою роботу не зробите.
Да, подожди, зараз слідчо оперативна
будете нічого робити.
Ви мені ніхто.
група приїде.
Я ніхто.
Да.
Ви так само мені.
Ви теж.
Ну, я ж нічого вам не кажу, що щось вам робити чи не робити. Хочете, робіть, що ви вважаєте за потрібне. А я буду робити те, що
Ну.
От вам
я вважаю.
Ну то давайте, якщо.
поліція каже, припинити діяння.
Ви скажіть, хай припинять роботу.
Ні, це мені не указ.
Ну да, зараз приїде,
Хто не
Вам зараз буде це указ, це тільки указ.
вони уповноважені в цьому.
А хто?
Слідстві групи зараз.
Слідчо-оперативна група.
Ні, ви не указуєте, будь ласка.
Паном.
Так, щоб ви не. Бо я зараз буду знімати, ви хочете
Ні, то знімайте,
Знімаю, знаєте кого?
говорити на камеру.
ви знімайте.
Ви розумієте, що таке
Ви фіксуєте на відеокамеру, якщо про це будемо говорити.
Ні, ви знімайте.
перевищення ваших
Та можна.
Ні, ви знімайте, будь ласка.
повноважень? Ви вповноважені вказувати мені, що робити?
Я вам не вказую, я взагалі кажу.
Все, будь ласка, чекаємо групу.
Ну все, то чекайте, то ви ж не робіть теж.
Взагалі-то поліцейський уповноважений вам заборонити щось робити до вияснення обставин.
Я буду робити те, що я маю робити. Кажете, що нам робити. Боже, не стройте себе клоуна. Це всі теж.
Клоуна зараз ви себе строїте. І не зараз, вже, напевно, що днів так три.
Ну, правильно, ви собі хай знімаєте.
Ну немає, це взагалі мовчить.
Ну да, там вже дуже...
Я вас попрошу залишити, зараз буде слідчу оперативну групу, напишете заяву, дасте пояснення.
Да, звичайно.
Просто вибачайте трохи за...
Дамо пояснення, напишемо нічого, все нормально.
бо група затримується, бо вони там на крадіжки. Зараз вони приїдуть, будь ласка, і ви напишете.
Все добре. А от що, один сок зараз?
Так.
Да.
А ви місцеві, так?
Так?
Да.
Так, а документи у вас є там? Ну, при собі, бо будемо требувати слідчі копії.
Що є?
Ну, зачекаю.
Ви чекаєте.
Ну, я вас просто про себе.
Да.
Зачекайте, зараз прийде група.
Ну, так, ну, третє.
І буде аварія. Ні одна людина тут не буде.
Скажіть,
Як це може бути? Це ужас. Це ужас.
як з таким жити? А завтра, сьогодні тротуар заберуть, завтра півдороги заберуть.
Все забираю. Як це так сьогодні? А скільки там дітей зараз? Хай, о, не бачили, ні машина не вийде, нічого не вийде. Як так може бути? Як мусор валяється, штраф 800 гривень.
Зміни до проекту, і нема питань.
Ну, що люди всунуть отак.
Ну, я при чому?
Я кажу, тут ви хазяїн.
Я що, малюю його? Ні, я виконую чітко приписи.
Ну ви ж погоджували проект?
Що?
Ви ж погоджували проект?
Да.
Ви ж бачили, що я...
Нам цікаво, хто його погодив і як.
При чому тут я? Я що, спеціаліст?
А ні, ну...
Погодив Державна архітектурно-будівельна інспекція. Ну, всі спеціалісти, все погодили.
Як це Державна архітектурно-будівельна інспекція погодила? Ви погоджуєте проект. Ви є замовник.
Що?
Ви ж мали бачити, що...
Я буду робити згідно проекту. Скільки б тут не було людей, і ніхто мені не заборонить.
Ні, ну це понятно, це правильно. Це правильно, правильно, що ви робите згідно проекту, але все одно це...
І на тому крапка.
Вам так
Згідно
Ви
здається.
проекту.
затвердили якось не так, як треба було.
Затверджуємо, як затверджуємо.
<laughs> А скільки ви заплатили, щоб затвердити, якщо воно затверджено?
А що сьогодні у нас якась вистава, що клоуни вокруг бігають?
Ну, я ж кажу.
У нас тут що, вистава?
Це питання дорослої людини, розумієте?
Я вас не зрозумів.
Дядько сивий вже.
Я не розумію ваше питання.
І задає такі розумні питання.
Тому.
Нас викликали, ми приїхали, чекаємо слідчу оперативну групу, забезпечуємо охорону громадського порядку.
Я між іншим теж зробив виклик поліції.
Так.
Зараз ще одна, мабуть, приїде.
Да, за перешкоджання.
Да.
А між іншим, ваші прохання, ну ви пойміть правильно, ви в межах повноважень маєте діяти. І заборонити мені мою діяльність не маєте.
Я ж вам пояснюю, зараз прийде слідчо оперативна група.
Це перевищення, так що ви маєте думати.
Я вам не забороняю, я вас попросив. Чисто почали, чисто за...
Попросити як людина, а як службова особа ви маєте діяти в межах повноважень.
Я ж вам сказав, моє прохання поки що вам припинити ці дії, правильно?
Не як це, так, все. Хай приїде слідчий, ми поїдемо в відділок, будемо
Я ж вас...
Я вперше чую, що виконавчий орган не має права заборонити щось робити.
розбиратися, а робити будемо що робити.
Зараз прийде слідчий, подивиться, якщо в ваших діях все правомірно, будь ласка, якщо неправомірно, понесете відповідальність, якщо правомірно, будь ласка, займайтеся далі.
Да. Я думаю, що без поліції воно в будь-якому випадку не було.
Я...
Не викликали б вони перші, викликав би я, якщо б вони далі тут чирікали і мішали мені робити.
Так.
І на тому все.
Скажем так, зараз приїде оперативна група, там.
Я зацікавлений двома руками. У мене час теж вартий гроші.
Я вас розумію.
І все, я поставлю і закінчу це питання. Далі будемо робити все по плану.
Бачите, представники комунальної інспекції кажуть, що це неправомірно.
Вони вчора були.
Я знаю, я документи вас особисто не витребую, оскільки немає такої юридичної цієї.
Ну, хай собі кажуть.
Скажімо, не є фахівцем в галузі юридичного права у сфері архітектури і будь-яких спорід на архітектора не вчився. Зараз прийде слідчий, він більш компетентна особа, має юридичне право затребовувати, витребовувати певні документи. Буде він займатися, якщо правомірно, будь ласка, стройте далі, ніхто вам перешкоджати не буде. Якщо неправомірно, несіть відповідальність. Що я можу вам пояснити?
Ну, ордер же відталкується від заяви, яка заява була подана, тоді пишеться ордер. Було написано, от, у мене є сфотографірований старт, що було написано спочатку розриття по ґрунту 18, прочерк от стояв по асфальту. Прийшов, це не так, забрав, от в людей забрав документ, перечеркнув, написав по асфальту. Тобто фотографія вона є і спочатку, яка була, вона стартова, написано, що там не було по асфальту. Це що за бред? Як я розумію, пишеться заява, розглядається інспекція комунальної, пишеться ордер на підставі заяви, а не пишеться ордер, а потім заява переписується.
Ну да. Да, да.
Ну що це таке? Це я що хочу?
Спочатку так умовив, потім ордер.
Це нормально. Ви харизматично виглядаєте, все добре, да.
Да. Що харизматично? Я за людей, це не розумію.
Ні, то це ж понятно.
Да.
Тут...
Ми можемо знайти цей.
Да.
Валер, так, да, виходить?
Вон слідчо оперативна група для них можете показати.
А 18 на 18 куди ти?
Я так не туди йду.
То це ти він зробив, да?
Да, забрав заяву.
Ще щось
Це дуже багато, це ж на дорогу.
Оце таке було ізначально, а яке зараз є?
Да. Він зачеркнув верхній, написав знизу по асфальту.
Ну, ні, не вийде, 18.
А зараз дай документ.
Угу.
Валера, а це 18 від стіни, виходить?
А є рулетка? Зараз, дай там.
Є рулетка.
А зараз давай.
А зараз зачерпнуто. Та тут видно навіть, що просто зачерпнуто, да.
Да видно, що прочерк був, ну що це?
Ясно.
Вони не маніяки.
Ну, це 18, написано.
Візьміть, он, приїхав суд, напишіть заяву. І дайте пояснення.
Да, заява. Ну, я по закону, скільки положено, вот оградився, все, за йолками, щоб не виходить. Ну, бред. Це починається.
А хто зараз городить?
Хорошо, скажіть, будь ласка, якщо він зараз поставить забор, як буде виїзд? Мені ГАІ теж цікаво. Тут взагалі зараз не буде
Якісь норми видаються, норми це.
Я не знаю, треба, що, які в нього
дотримуватися.
Ну да, ви можете прийняти заяву тільки це.
є документи. Ви так, хто буде писати заяву?
Ні, я буду писати.
Ви це.
Давайте десь ми з вами. Чи